На щастя, я довго до того йшла, щоб відкрити такий музей, і саме на Миколая, який є оберігачем усіх подорожуючих. А я багато подорожувала для того, щоб любити Україну, щоб знати її, розповідає господиня музею Марія Масловська.
З багатьох куточків України тут є матеріали, бо в нас із багатьох куточків України вчаться студенти. Тобто тут є і Черкащина, і Чернігівщина, і Галичина, і Передкарпаття, і Карпати, Закарпаття, і Слобожанщина. Хай то не так багато речей, але є. Але ж найбільше тут представлено рідне наше Полісся.
Розпочалось свято з освячення та слів привітання. Музей світлиці, як його ще назвали, перетворився на звичайну українську хату, де слухали бандуру та співали колядки.
Це дійсно свято. Свято тому, що зібралося дуже багато людей оцінити те, що робить Марія Володимирівна Масловська. І мені дуже приємно, і я дякую Богу, що довелося мені зустріти таку людину, яка закладає ті зерна добра, українознавства, і я сподіваюся, що кожен зможе оцінити. І перебуваючи в цій світлиці, навіть байдужа, байдужа людина відчує себе українцем і також перейметься цим українським духом, якщо вона не є українцем.
Студентка першого курсу Віра Смоляр поділилася з нами, який цей музей був ще влітку.
Все було не в такому, ну, так, не так гарно і в порядку, як зараз. І, ну, але тоді ми побачили багато цих старовинних речей. Ми, ну, ми обережно все складали, допомагали Марії Володимирівні. Дуже цікаво.
Відкриття музею старожитностей стало справжнім святом як для студентів, так і для викладачів Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Сьогодні, коли ми були присутні на відкритті музею в День Святого Миколая, то не тільки дітки за традицією отримали подарунок від Святого Миколая, але й ми, дорослі, отримали цей подарунок від Святого Миколая через руки Марії Масловської в, ну, от, в поставі цього музею старожитностей.